Два підземні газові сховища Нафтогазу України потрапили під удар 11 квітня під час масованої атаки окупанта РФ ракетами та дронами. Про це сповістила пресслужба НАК «Нафтогаз України». Сховища продовжують працювати. Наразі фахівці займаються ліквідацією наслідків обстрілу, йдеться у повідомленні. Попередньо обійшлося без постраждалих серед працівників. У яких саме областях зазнали удару сховища, не уточнюється. Однак відомо, що на Львівщині агресор атакував об'єкт газової інфраструктури у Стрийському районі. У прес-службі «Нафтогаз України» додали, що це вже не перша атака РФ на об'єкти Нафтогазу. Нагадаємо, окупант РФ 11 квітня завдав комбінованого удару ракетами різних типів та безпілотниками. Найбільше постраждали Харків і Львівська область.